Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні до нас на установку штатної магнітоли залетіла чудова Hyundai Santa Fe. А тепер пішли подивимось, що там всередині. Ось так виглядає штатна заводська магнітола. Це комплектація Б. Тут є невеликий дисплей, на яку виводиться картинка з камери заднього огляду. Клієнт обрав магнітолу TeYes CC3 2K з об'ємом пам'яті максимальним 6128. І зараз ми цю магнітолу демонтуємо і поставимо нову і подивимось, наскільки зміниться салон. Ось наші майстри закінчили інсталяцію, і давайте поглянемо на це чудо техніки. Ось так виглядає головне меню. Тут тепер є і навігація з онлайн-пробками, і інтернет-радіо, яке буде відчуватись набагато краще по звуку. Такий чудовий, соковитий, басистий. Є і бездротовий CarPlay та Android Auto. Ось так виглядає. Ось це фактично наш телефон. Тут є і також і радіо, і наші всі підписки, Google Maps, YouTube ми тут, звісно, подивитись не зможемо, але YouTube буде працювати на самій магнітолі. Звісно, при підключенні інтернету. А тут є варіант вставити сім-карту, вона виведена в бардачок, слот для сім-карти, або отримати інтернет через Wi-Fi. Також працює камера заднього огляду. Де він? Ось така. Клієнт вирішив залишити оригінальну камеру. При бажанні можна встановити камеру TeYes. Вона буде трохи кращої якості і картинка буде більш приємна. Підписуйтесь.